You're not in a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right
I play the piano. I play the piano. I play the piano. Дорогі громадяни України, що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що минула влада не хотіла це робити. Я не знаю всі підстави, всі умови, чому вони це не хотіли, чому вони це гальмували.
Президент Тінітус, коли Зеленський звучить у кожній колонці і в кожній брехні. У країні, де кожен ранок починається з нової смерті, з нової могили, з чергового поховання, влада розповідає про непереможний дух і знімає черговий відосик на фоні руїн.
Воюємо проти другої армії світу. От навіть зараз я говорю «друга армія світу», і мені вже смішно. А якщо б в мене не було чувства гумору, то сенсу, то я б дуже серйозно до цих слів ставився. І дуже би, дуже ми би боялися.
Руїн. Зеленський не голос нації. Він – її луна, викривлена через мікрофон, підключений до кремлівського рубильника.
Колишній генеральний прокурор України Андрій Костін. Його призначено послом України в Нідерландах, як і очікувалось. Так, друзі, чергова посольська посада знайшла сідниці чергового генпрокурора Зеленського, якого звільнили в чергове за провал. Восени минулого року Костін подав у відставку, нагадаю, через скандал з липовими інвалідностями прокурорів, які знайшли прямо масово, які не мали б допускати зриву мобілізації через видачу якраз липових інвалідностей. 22 жовтня минулого року Зеленський заявив у вечірньому зверненні, що це неприпустимо, це скандал, це воююча країна, це терміново треба навести порядок. Цитую, повинна бути і політична відповідальність генерального прокурора. Вчора його наздогнала ця політична відповідальність. Він отримав крісло посла в цілком комфортній країні Європи, так само як Венедіктова, яку Зеленський теж звільнив разом з Бакановим, теж зі словами, що вони все завалили в прокуратурі і в СБУ. Дивно, що Баканов досі не посол. Ну і останнє. Я вже казала минулого тижня, майже ніхто з прокурорів-інвалідів не постраждав. Офіс генпрокурора навіть не звільнив жодного із 74 прокурорів, у яких виявили і скасували фейкову інвалідність.
Це все, що вам потрібно знати про політичну відповідальність і справедливість і обіцянки президентів.
Ми живемо у державі, де президент – це бренд, не особистість. І цей бренд нині продає країну шматками. Не помічаєте Зеленського? У вас проблеми з нюхом.
Я не знаю.
Бо він всюди.
Я несу радость, а ты?
Бо він всюди, у підручнику, у TikTok, у заяві НАТО, у книжках про війну, якої він не передбачив. Він у кожному реченні, де головне не розхитувати човен. Але правда в тому, що саме Зеленський і є той, хто перетворив Україну на цей човен, без вітрил, без компаса, з пробитим дном. Він – політичний «Титанік», який гучно транслює гімн, доки країна тоне. Розділ 2. Зеленський – це не просто провал, це катастрофа в реальному часі. Його влада проспала війну, розвалила армію, вигнала патріотів, розставила зрадників по ключових кріслах. І тепер малює собі ореол святого на обкладинках підручників для дітей, яких же й не евакуювали перед вторгненням. Це не просто помилка, це диявольська маніпуляція. І все ще триває.
War, Mr.
You're not in a good position.
Brown, I was in
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right
I play the piano. Дорогі громадяни України, що робити вам? Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Presidente, a question, please. Yes, Presidente, a question, please.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.